Коротше, всім здоров. Ви на каналі Заброшені пацани. Це Данило. Це Ілля, новий учасник. Ми, коротше, на крані зараз, на заброшеному крані. Тут от мотор. Во. Той баран танцює. Той стоїть в АФК. Та залізьте вже, покажемо підписникам.
Я не хочу потім йобнути.
Та не йобнешся.
Ти бачив, як я злізав нафіг?
Я касай не жужжи.
Ні, ти сказав, потім буде треба знімати. А я не знаю.
О! О! Ага! На, Ілля, тримай.
Тільки тут що?
Не натискай нічого. Тут, коротше, капець майже страшно, типа.
Типа, свалитись тут.
Давай.
Опля, опля, опля.
Акуратно.
Ой. Пацани, до вас лізти чи ні?
Ні.
Ні, ліпше не надо. А тихо лізе.
Та не лізь. Бо як ми телефон віддамо? Ну, коротше, тут кран поламаний, тут дуже маленький, бо тут от дирка є.
Отаке.
О. Двері вообще капець які фігові.
Нові болти. Тут нові якісь болти, рил.
Га?
Тут походу якісь нові болти закручені.
Рил?
Ріл, вот.
Давай, Даня, злазь.
Я як мені злізти курва маленький?
Бля.
Давай сюди, на ручки, я зроблю достатньо. Я дуже нормально зліз.
Так, тепер беріть телефон.
Хай Ілля бере, я вже не хочу потім брати.
На, акуратно. Не дай Бог ти виключиш.
Сучий сон, мені страшно.
Дивись, бійся, бо якщо виключиться, я тобі фіг знаю. Зроблю.
Ліпше тако спускатись, ти тако береш і ти типу така по ногах їдеш, розумієш? І все.
Я краса.
На, ще досі знімає. Дивись, дріл, нові болти.
Рил? Йому, дивіться! Пишіть в коментарях, чи це нові болти. І ще нові. Во!
Ми їх зараз попробуємо відкрутити.
Це Во! Та це гаючний ключ. 5.8.
Це не нові.
Чого?
Бачимо зажили.
Але і що? Але це ж нові.
Блять!
Виглядають, типа.
Ну, майже вигляд. Я знаю одне цікаве місце біля крана.
Ну,
Там, де колись була чиясь база.
Ну, там живчик. Де?
Вот можна.
Де?
Бачиш, що там?
А,
І ще піжамка. Бомжів.
Де? А, во. Ну, коротше, імба. Ну що ще тут можна? Ну, тут мотор. А? Що таке? А як ми заліземо, в мене камера?
Хай ляйде.
Давай я попробую. На, Ілля, будеш знімати. Знімай. Ілля, ти сюди і знімай.
Чекай, я вже тут. Знімай нас.
Єба!
Що там?
Та не матюкайся. Наші діти дивляться. Ще хтось там.
Ух, ніфіга себе.
Єба! Пацани!
Дивіться сюди, тут якась табличка. Серйозно, тут якась табличка. База.
База снікерсів!
Звідки? Звідки воно там?
Тисячу
Іди, може ми сюди дострибнемо?
А камера? Давайте швидше.
Я ліпше туди не хочу застрибувати.
Та чого?
А ми потім фіг виліземо.
Я знаю одне місце, через яке ми виліземо.
Як? Та давай.
Хай я туди.
Ладно.
Окей, але ти стрибнеш?
Я ж так перепливу.
Після Іллі. Дань.
Так.
Окей, давайте.
Фу, я давай, брат.
<laughs>
Ура, давай. Вважай, що ти там ноги собі не переламав.
Я касание душе ман.
Ой, блядь.
Може, ми будемо зараз або закінчувати, або не будемо закінчувати. Я не знаю.
Іди я.
Будемо закінчувати, може.
Не будем, не будем, я живий.
<laughs>
Ой, блядь.
Живі?
Живі.
Єва. А як мені з телефону? Йобаний ти.
Ліпше не стрибай.
Я не стрибну, я вам дам камеру. Пацани! Ілля! Акуратно, не виключи.
Єбать.
Пацани, ми знову тут.
А як залазити тепер будемо?
<laughs> Спустимося.
Фу, блядь.
Що?
Ідіть сюди.
Та не, ні, я вже бачу, не можна.
Що там?
Ти не поняв?
А, пон. Все, тепер пон.
Ну, тепер мовчи. Давай злітай.
Єма, ми вже 5 хвилин знімаємо.
Там павутина, там павутина, не
Дайте руку пожалуйста, я не можу.
А як ми заліземо сюди?
Дайте руку, дайте руку, пожалуйста.
Чекайте. Давай, я тримаю.
Давай, геть. Блядь, я чуть не впав.
А, їбать. У мене є одна ідейка. Камера сюди Сюди залізти, сюди залізти.
Тут патрон, патроники. Сюди.
Почекайте, тримайте.
Ну, тепер ноги переставляй. Да, вот, вот, вот. Красавчик. О, єба.
Давайте, коротше, будемо їх дівчовувати, матюкатись, так. Добре, добре. Ага. Ви почули мене? Добре, давайте пишіть, не матюкайтесь. Ілля, не матюкайся. І Данило, не матюкайся. А? Давай, на, бери. Бери. Зуби, добре візьми, добре візьми. О, все.
Зараз тепер треба залізати.
Ща я залізу. Я гасаю.
Воно рухається.
Що?
Воно колись не рухалося.
Я вку. Швидко вилазьте, вилазьте, вилазьте. Давай, Даня.
Камеру, камеру. Дай, бери камеру.
Давайте передаємо, вилазь, вилазь, вилазь.
Летить.
Фух. І все.
Ось такий. Літак, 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 літак.
Во літак.
Літак під час війни? Це що за фігня?
Во літак.
Літак під час війни? Це що ж за фігня? Небо ж України закрите.
Але та ж є військові, може, поранення везуть. Поранення везуть.
Ну, коротше, це імба.
Да.
Може, вже йдемо?
Прикольно
Ну, коротше, прикольно ріл полазили. Ви були на каналі Заброшені пацани. З вами був Данило, Ілля і я. І всім пока.